Молимося. Господи, ми молимося за народ України.
Господи, ми молимося за народ України.
Звільни їх від рабства сатани.
Звільни їх від рабства сатани.
Ми молимося, захисти їх.
Ми молимося, захисти їх.
Тих, Господи, хто зараз страждає.
Ти, Господи, хто зараз страждає.
Ми їх благословляємо в ім'я Ісуса Христа.
Ми їх благословляємо. В ім'я Ісуса Христа.
Господи, ми молимося за тих, хто при владі, щоб нам провадити тихе та мирне життя, працювати власними руками і жити не в прокляті, а в благословінні.
Господи, ми молимося за тих, хто при владі, щоб нам провадити тихе та мирне життя, працювати власними руками і жити не в прокляті, а в благословінні.
Ми їх благословляємо.
Ми їх благословляємо.
Ми руйнуємо усі замисли сатани в ім'я Ісуса Христа.
Ми руйнуємо усі замисли сатани в ім'я Ісуса Христа.
Господи, ми молимося за наших хлопців та дівчат, які на фронті, боронять нашу свободу.
Господи, ми молимося за наших хлопців та дівчат, які на фронті, боронять нашу свободу.
Ми їх благословляємо.
Ми їх благословляємо.
Ми молимося, щоб кожен з них проганяв тисячу.
Ми молимося, щоб кожен з них проганяв тисячу, а й двоє з них проганяли 10 тисяч.
Двоє з них проганяли 10 тисяч. Ми молимося і благословляємо, щоб жодна зброя не мала успіху в ім'я Ісуса Христа.
Ми молимося і благословляємо, щоб жодна зброя не мала успіху. В ім'я Ісуса Христа.
Ми молимося, щоб вони, як слуги Божі, не даремно носили зброю, но вона була для покарання злого.
Ми молимося, щоб вони, як слуги Божі, не даремно носили зброю. Але вона була для покарання злого.
В ім'я Ісуса Христа. Ми їх благословляємо.
В ім'я Ісуса Христа ми їх благословляємо.
Ми молимося за тих, кто сейчас, где ГЭС это топится.
Ми молимося за тих, хто зараз там, де топиться ГРЕС.
Мы молимся за них, за Каховскую ГЭС, за этих людей, которые там находятся, которых нужно спасти, эвакуировать.
Ми молимося за них, за Каховську ГЕС, за тих людей, які там знаходяться, яких треба врятувати, евакуювати.
Мы их благословляем.
Ми їх благословляємо.
Тех, которые в оккупации.
Тих, хто в окупації, ми просимо, захисти їх, спаси їх, помилуй їх.
Мы просим, защити их, спаси их, помилуй их. Пусть никто не погибнет, пусть никто не будет утоплен.
Нехай ніхто не загине, нехай ніхто не буде потоплений.
Во имя Иисуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Мы благодарим Тебя, Отец.
Ми дякуємо Тобі, Батько.
Мы просим за тех, кто голоден,
Ми просимо за тих, хто спраглий,
за тех, кто в полоне,
за тих, хто в полоні,
за тех, кто изнасилован,
за тих, хто зґвалтований,
израненный.
зранений.
Вылечи их, исцели их, освободи их во имя Иисуса Христа.
Вилікуй їх, зціли їх, звільни їх. В ім'я Ісуса Христа.
Мы благословляем Твое святое имя.
Благословляємо Твоє святе ім'я.
Благодарим, что Ты услышал нас.
Дякуємо Тобі, що Ти почув нас.
Спасибо Тебе за перемогу України
Дякуємо за перемогу України в цьому році.
в цьому році.
Дякуємо Тобі.
Дякуємо Тебе, Господь. Дякуємо, дякуємо, славимо Тебе.
Дякуємо, дякуємо, славимо Тебе.
Амінь.
Амінь.
Слава!
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!
Господи, ми молимося зараз за всіх людей, хто потребує, Господи, евакуації на Каховський ГРЕС.
Господи, евакуацію
Ми молимося, Господи, за всі будинки, за всіх людей, хто зараз знаходиться в затопленні, кому потрібна допомога, евакуація, Господи, благослови кожну людину, щоб ніхто не загинув і мав життя вічне, Господи.
за всі будинки, за всіх людей, хто зараз знаходиться кожну людину,
Ми молимося, щоб всі були евакуйовані, щоб ніхто не постраждав, Господи, щоб не були великі масштаби цієї руйнації, Господи. Зупини, тому що в Твоїй силі можна зупинити навіть потік цієї води.
Во ім'я Ісуса.
Ти, Господи, зупиняв море, Тобі покоряються вітри, Господи.
ти зупиняв море, покоряються вітри.
Ми молимося за цю Каховську ГРЕС, ми молимося за всіх людей, Господи, і ми молимося, щоб прямо зараз ця вода, вона зупинялася, щоб вона не шкодила людям, не шкодила будинкам, не затоплювала, щоб не було екологічної катастрофи, Господи.
Господи, ми молимося за цю Каховську ГРЕС, ми молимося за всіх людей, Господи, щоб прямо зараз ця вода, вона зупиняла, щоб вона не шкодила людям, не шкодила будинкам, не затоплювала, щоб не було екологічної катастрофи, Господи, в ім'я Ісуса Христа.
Ми молимося, Господи, ми благословляємо і від усього українського народу ми каємося, Господи, прости нам,
Молимося, благословимо в ім'я всього українського народу.
Прости нас, Господи,
прости нас, Господи, прости за
Прости нас, Господи,
прости.
всі наші гріхи, Господи, за все ідолопоклонство, Боже, за те, що ми нехтували Божими законами, церквою, Божими людьми, Господи, прости і помилуй.
прости всі наші гріхи, ідолопоклонство за те, що ми нехтували Божими законами, Божими людьми. Прости помилуй від цього знищення, від цього терору ми пов'язуємо всіх
Від цього, Господи, знищення, від цього терору ми пов'язуємо всіх вершників
Во ім'я Ісуса
вершників
апокаліпсису в
Христа.
апокаліпсису в ім'я Ісуса Христа.
ім'я Ісуса Христа. Благословляємо, Господи, щоб наша країна і наш народ, вони процвітали і всю славу віддавали Тобі, Господь.
Благословляємо, Господи, щоб наша країна і наш народ вони процвітали і всю славу віддавали Тобі, Господи.
Слава Тобі, Ісус.
Молимося, дякуємо Тобі, Тато, за прихисток Твій, що Ти ніколи не покидаєш цей народ, Боже, що той, хто не може допомогти, той, хто не бачить, Ти бачиш, той, хто не в змозі щось зробити, Ти в змозі, Тато. Ти в змозі простягнути свої руки, Ти в змозі надати допомогу, врятувати тих, хто гине, той, хто не може достукатися, докричатися до влади, до людей про допомогу, той, хто волає, Тато, до Тебе, Ти почуєш їх прямо зараз. Ми, як церква, погоджуємося в ім'я Ісуса Христа, що ніхто не загине, але матиме життя вічне в ім'я Ісуса Христа, щоб звіщати про Твої вчинки, Тато, щоб звіщати на цій землі про Твоє пробудження, про Євангеліє Ісуса Христа, щоб там, на тому дні, Тато, до них доходило Євангеліє, Твоє світло, Тато, щоб вони просто все це відчували, це пекло, як воно опалює людей, і просто бігли до Тебе, Тато, бігли в Твої обійми в ім'я Ісуса Христа, щоб жодна людина, вона не залишилася просто байдужою, Тато, просто байдужою в цій ситуації в ім'я Ісуса Христа, щоб кожна людина, вона просто наверталася до Тебе тими темпами, Тато, як за один день все, що ми втратили, нехай за один день ми наздоженемо все, що ми втрачали десятками років, все, що ми не бачили, все, що ми не чули, не чули проповідників, не чули людей Божих, нехай сьогодні вони почують в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за прихисток, за спасіння, за рятування тих людей, що ніхто не загине, і ми віримо в спасіння. Алілуя! Дякуємо Тобі, Отець, Син і Дух Святий.
Алілуя. Амінь.